Доброго вечора! Звітую вам про проведену роботу. Отака зв'язалася одна в мене шкарпеточка. Розкажу вам про витрати пряжі. В'яжу я шкарпетковою ниточкою на спицях номер 2, 2,25, 2,5, десь орієнтовно так. Розхід у мене на одну цю шкарпеточку, так як я в'яжу з 50-грамових моточків, отаких. Оце ціла одна шкарпетка і частинка другої. Оце в мене з одного моточка. Тільки що я приєднала другий 50-грамовий носочок. І отакої сірої пряжі було в мене 20 грамів. Виходить, в мене пішло на даний час на цілу шкарпеточку. Ось така вона в мене. Ціла шкарпеточка на 45 розмір ніжки. І практично третя частина. Ціла і третя частина — це вийшло в мене 70 грамів. 50 і 20, 70 грамів, так. Лишилося мені дов'язати до п'яточки. В п'яточку я також вставлю сіру, оцю темно-сіру ниточку. Пров'яжу 30 рядочків від п'яточки. І тут знову буде резиночка. Височенькі чи маленькі, на величеньку ніжку. Такі в мене шкарпеточки. Ниточку із таких моточків я беру, витягую із середини. Мені так зручніше, тому що моточок спокійно лежить, а не перевертається отак без кінця. Якщо я візьму її із зовнішнього боку, тоді цей моточок буде постійно отак крутитися і буде розкидатися, зробиться дуже пухнатий і може запутатися. А так, якщо зсередини, він в мене не крутиться, спокійно лежить, тільки ниточка йде перша, може йти трішки запутана. Отак я вам покажу. Така ниточка, ну я її зараз розпутаю, буде, я думаю, все з нею добре. Така в мене сьогодні ввечері робота. Скоро будуть ще одні новенькі шкарпетки. Всім доброго, мирного і позитивного. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!